Попри війну, літо все одно залишається щасливою порою для дітлахів і часом набратися сил перед початком навчального року. Аби все ж таки подарувати юним українцям щасливі моменти, співробітники простору дружнього до дітей у Запоріжжі організували ігрову програму «Тьотя Панда».
Простір дружній до дітей функціонує з початку літка. І кожного тижня ми проводили заходи такі масштабні, де ми бажали, щоб до нас прийшли всі бажаючі. І ось поступово-поступово у нас спочатку прийшло п'ятдесят осіб, потім сімдесят, потім сто, сто п'ятдесят. І сьогодні ось рекордна кількість заявок двісті сорок. До нас взагалі приходять дітки як і переселенці, так і місцеві. І на сьогоднішнє свято так само більша частина – це вимушено переміщені особи.
Батути, розмальовки, солодощі та інші розваги – все для малечі. Головною родзинкою свята була зіркова гостя-аніматор «Тьотя Панда», яка заряджала позитивом не лише дітей, але й батьків.
Плесни долоні, раз, два, три, привіт! Привіт! Вогником серце запали!
Вообще, ну, клас, чесно. Заряд енергії, <laughs> супер танці, все. Развлекательна програма для дітей, це вообще класно. Ми встигли на батуті попригати, помалювати не встигли, бо начався свято. Ми ж потанцювали, <laughs> так що класно.
Так як ми переселенці з Мелітополя, для нас це дуже гарна, гарний повід прийти, познайомитися з дітками, поспілкуватися, щоб діти розважалися. Я вважаю, це дуже добре. І таких свят для дітей повинно бути дуже-дуже багато, бо діти війни, вони повинні десь з ким спілкуватися. Моя дитина зараз танцює, розважається, дуже чекає солодку вату, попкорн. Враження дуже-дуже-дуже гарні.
Це свято дало можливість і батькам відпочити, і знайти час на необхідні справи, поки малеча розважалася.
Ми провели трошки, отлучалися з чоловіком, а прийшли зараз, коли вже йде розвлекательна програма. Очень-очень удобно і зручно тим, що вони не сидять вдома, як обично, це або телефони, або ще щось. Це дуже хороша програма. Довольна, скакає. Прийшла, звісно, трошки соромилась.
Організатори кажуть, така розрада для дітей і батьків допоможе впоратися із психологічним станом, щоб і малеча, і дорослі легше змогли пережити складні часи.